Сьогоднішня дата, 2 травня, насправді теж заслуговує на те, щоб її згадали у рубриці «Цей день в історії». Бо саме в цей день у 2022 році з'явилось офіційне повідомлення про те, що Україна отримала перші американські гаубиці М777. Звісно, надходили вони поступово, кількома партіями і у другій половині квітня. Але саме 2 травня ЗМІ, посилаючись на наш Генштаб, написали, що в розпорядженні ЗСУ вже є аж 70 гармат М777. Як вони проявили себе на фронті, як били ворога всі ці 3 роки і за що їх так люблять українські військові. Про все це дивіться далі в сюжеті.
М777 займає вогневу позицію. Розрахунок готує гармату до пострілу. Ця робота займе максимум хвилини. В цей час інші бійці з розрахунку виносять з вантажівки 5 боєприпасів. Рівно стільки гармата може випустити за 60 секунд.
Снаряд, вогонь! Постріл!
Саме так М777 працювали восени 22-го під час визволення правобережної частини Херсонщини. Вони тоді не замовкали ні вдень, ні вночі. За півтора місяці боїв вразили понад 200 великих цілей. Серед них ворожі саушки, склади з БК, БМП, танки і навіть дві системи ППО С-400. Таку статистику наводить армія «Інформ». Завдяки М777 ми стали впевнено перегравати ворога в контрбатарейних перестрілках. Бо М777 б'є далі, ніж радянські артсистеми. Вона може вразити ціль за 40 кілометрів. Ефективність російської артилерії знизилася, і це дозволило нашій піхоті впевнено просуватися вперед.
Похибка в неї виходить до 3 метрів, а то і точно б'є як треба.
Ось так перетворився на металобрухт російський гіацинт. По ворожій гаубиці розрахунок М777 вдарив високоточним керованим снарядом «Екскалібур». Всередині він має GPS-навігацію, тому коли гаубиця стріляє, «Екскалібур» піднімається високо в небо, орієнтується на вказані координати і коригує свій політ. У 22-му ці снаряди стали для росіян великою проблемою. Зараз вони, щоправда, вже не такі ефективні. З часом ворог навчився від них захищатись.
Сталося завдяки масованому використанню росіянами засобів РЕБ, які глушать або передають фальшиві сигнали GPS, таким чином збиваються екскалібури з курсу, але все одно цей боєприпас залишається доволі ефективним і навіть і зараз.
Ще один великий плюс гаубиці М777 – простота в ремонті. Коли щось виходить з ладу, усунути пошкодження можна одразу на місці, фактично на полі бою. Для такої роботи в ЗСУ сформували мобільні майстерні. Деякі запчастини до американської зброї вже виготовляють в Україні.
Зараз на полі бою сильно зросла роль дронів. 45% уражень живої сили та техніки здійснюють саме безпілотні системи. Але артилерія все одно залишається основною ударною силою. На її рахунку 50% уражень.
Ви дроном не зможете знищити бетоноване укріплення. Це нереально зробити. Це може зробити тільки артилерія калібром 155 або 203 мм, коли болванка вагою там 47 кг, начинена 10 кг вибухівки, вона прилітає, знищує це укріплення. Є різні типи боєприпасів. Ну, от, всі вважають, що артилерія – це виключно один постріл, один вибух. Але артилерія може стріляти касетними боєприпасами, артилерія може стріляти снарядами дистанційного мінування, які дуже ефективно себе показали на цій війні.
Три сокири. Така назва закріпилася за цими гаубицями серед бійців. В ЗСУ вони воюють вже 3 роки. Перші кілька десятків артсистем прибули в Україну з Америки наприкінці квітня, на початку травня 22-го року. Їх поява на фронті одразу вплинула на хід подій. Гармати чудово проявили себе на Донбасі. Вони допомогли уповільнити, а місцями і повністю зупинити наступ ворога. За офіційними даними, зараз сили оборони мають на озброєнні 130 М777. Вони пройшли через найскладніші випробування і досі несамовито кошмарять окупантів та залишаються одним з основних наших козирів.